Добрий день, шановні читачі-глядачі. Сьогодні в програмі улюблена книжка американських підлітків не потрапила в українську шкільну програму. Ізраїльського письменника вважають своїм в Росії. Львівське видавництво надрукувало антологію молодих степових поеток. Вересень в Україні переповнений літературними подіями. Про це і багато іншого далі в новій літері. В Сполучених Штатах провели опитування, щоб з'ясувати, яка книжка сьогодні є найпопулярнішою у американських підлітків. До десятки найкращих потрапили трилогія Сьюзен Коллінз «Голодні ігри», роман Гарпер Лі «Вбити пересмішника», «Гобіт і володар кілець» Толкієна, «Над прірвою в житті Селінджера», «451 градус за Фаренгейтом» Бредбері. Ну а на першому місці, звичайно ж, «Пригоди Гаррі Поттера» від Джоан Роулінг. А в нашій країні твір Роулінг вирішили не включати до шкільної програми. Навесні Міністерство освіти запропонувало замінити Айвенго Вальтера Скотта та Маленького принця Екзюпері на Гаррі Поттера і Хроніки Нарнії. Але під тиском руху педагогів, очолюваного однією з вчительок київської школи, Міністерство освіти все ж таки відмовилося від цих радикальних планів і залишило твори сучасних класиків в програмі позашкільного читання.
Моя любимая книжка «Приключения Гарри Поттера». Там рассказывается, как Гарри Поттер, который выжил после смертельного заклятия, бьется с Темным Лордом. Я все семь частей читаю на украинском, потому что там на обложках, на украинских книжках лучше картинки, и так лучше получается представлять, про что там рассказывается. Я прочитала <clears throat> шесть частей Гарри Поттера и читаю сейчас седьмую. Короче, не знаю, я их читаю уже год. И мне интересно, да, все подряд читаю. Самое страшное было там, где в шестой части, там, где они в пещеру пошли. Книжки лучше, чем фильмы, потому что там рассказано все, а в фильмах в основном по половине всего обрезано. И вообще фильмы — это фильмы, книжки — это книжки, просто с одинаковыми названиями. Мой любимый герой — это Гарри Поттер, потому что он постоянно везде лазит.
Меїр Шалєв – відомий ізраїльський письменник з родини репатріантів з українського села Рокитне. Всі його книги, а романів його доробку близько 10, є в той чи іншій мірі автобіографічними. Ну а книгу «Моя російська бабуся та її американський пилосос» можна вважати автобіографічною на 100%. Історія родини тут сплетена з історією країни, старої Росії, яку предки Шалєва покинули ще до революції, і молодого Ізраїля, який вони будували власноруч. Це дуже патріотична книга, хоча з поняттям батьківщини Шалєву визначитися важко. Наприклад, в Росії його вважають російським письменником.
שני סבאים שלי וסבתא אחת הגיעו מרוסיה,
Обидва мої дідусі і одна бабуся є вихідцями з Росії.
והרוסיות שלהם הייתה, כשהייתי קורא סיפורים רוסיים כשהייתי ילד, הייתי מרגיש שהם כאילו שייכים לשם.
Ця їхня російська ментальність. Коли я в дитинстві читав російські книжки, я відчував, що їхня душа належить Росії.
זאת אומרת, משהו באמוציה שלהם, משהו בדמעות, בצחוק, בסוג הסיפור המשפחתי, תמיד הזכיר לי סיפור רוסי.
Щось в їхніх емоціях, в їхніх сльозах, в посмішках, в родинній історії постійно нагадувало мені про Росію.
גם הסבא והסבתא בכפר, בנהלל, גם דיברו לפעמים רוסית בינם ובין עצמם.
Бабуся з дідусем в селі Нагалаль іноді говорили між собою російською. Вони не розмовляли на ідіш з політичних принципів, але іноді могли перекидуватися фразами російською мовою.
הם לא דיברו יידיש בתור הצהרה פוליטית, אבל הם עדיין מדי פעם החליפו מילה ברוסית, וכל הכפר, כל נהלל שבו הייתי כמה שנים שהייתי ילד, רוב הכפר היה אנשים שהגיעו מרוסיה.
В часи мого дитинства більшість мешканців Нагалаля були вихідцями з Росії. Нещодавно до 15 мов, на які вже перекладалися книги Шалєва, додалася і українська. Тепла і чесна, сповнена гострого гумора і любові водночас, складена з сімейних анекдотів та чи не біблейних легенд, а ця сімейна сага під назвою «Моя російська бабуся та її американський пилосос» була видана видавництвом «Фоліо». А було це так. Цими словами починається книга, і цими ж словами починаються всі численні історії, які щедро розповідають в родині з мошаву Нагалаль в Ізраїльській долині. Те, що лунає після цих слів, не обов'язково є правдою. Письменник зізнається, що в його родині пригадати і вигадати завжди розуміли як одне й те саме. Головна героїня роману бабуся Тоня – це жінка з важким характером, маніакальною пристрастю до чистоти, великим серцем і довгим язиком. Коли Меїру Шалєву кажуть, що він є російським письменником, він зазвичай відповідає: На мене вплинули 4 великих російських оповідача – Микола Гоголь, Володимир Набоков, Михайло Булгаков і бабуся Тоня, про яку вони в Москві, можливо, ще не чули, але яка була зовсім як Гоголь, теж розповідала чудові історії і теж народилася і виросла в Україні. Тільки Гоголь народився в селі під назвою Сорочинці, а бабуся Тоня в селі під назвою Рокитне, яке вона російською вимовляла як «Ракітня», і це «Ракітня» завжди викликало у мене уявлення про щось маленьке, затишне і дуже гарне.
Останнім часом в Україні спостерігається справжній бум антологій. І це, на мій погляд, чудова тенденція. По-перше, для молодих авторів, які не в змозі видати повноцінну книжку самотужки. Ну а по-друге, для допитливих читачів, які мають змогу завдяки антологіям ознайомитися з великою кількістю творів нових для себе авторів. Нещодавно в нашому місті відбулася презентація книги львівського видавництва «Факт», до якої потрапили і твори запорізьких авторів. «Степ-степ» – це поетична антологія, складена за досить незвичайним топографічним принципом.
В Україні з'явилося декілька молодіжних цікавих антологій. Одна з них загальновідома вже майже хрестоматійна, я думаю, буде хрестоматійною, 2 тонни найкращої української поезії. І наша Таня Савченко із Запоріжжя туди включена. Ось. Але, звичайно, ця антологія, як і всі інші подальші, вона не могла вмістити всіх достойних авторів. Їх є значно більше. І от мені прийшло в голову, чому не зібрати, наприклад, тільки суто степ? От географічно зібрати. Ми тут маємо все, крім Херсону. Ми маємо Одесу, маємо Миколаїв, маємо Кіровоградщину, Запоріжжя, Харків, Луганськ. От. І чому не зібрати їх під одною палітуркою і видати? Тільки на початку я планувала це зробити, якби така спільна для хлопців, для дівчат разом. Але так трапилося, що на мої два імейли запрошення з тих авторів, кому я надіслала, ніхто не відгукнувся. А потім я вирішила, ну чому ні? Можна з самих дівчат, вони були досить організовані, легкі на підйом. Працювали так солідарно, як одна команда, тягнули всіх своїх, радили, хто добрий. І так робота швидко пішла. І <clears throat> навіть не можу поскаржитися, що я була перетяжена цією книжкою, що вона мені тяжко пішла. Ні, пішла дуже легко. І ми зробили таку запорізьку січ жіночу, таку в міні-спідниці, підборами по степу.
Чи це тільки такий формальний підхід, чи дійсно є якісь відмінності?
Є відмінність, звичайно, ментальність є трішки відмінна, тому що степ, він є такий розлогий, відкритий на всі сторони світу. Тут мусили вижити тільки найсильніші з сильніших людей, тому що весь час відбувалися різні війни і так далі. Топоніми інші, звичайно, якісь настрої інші, ну, але вся, як кажуть, інтрига для читача. От хай вони читають і порівнюють.
Серед 12 поеток-степовичок дві запоріжанки – Тетяна Савченко і Лада Хортич.
Пані Марія нас знайшла якимось там дивним чином, да, якимось такими каналами там нашими, да, своїми знайомствами і так далі. Ми переслали свої вірші, і після цього пройшов певний час, і так, може, якби я, ну, невідомо було, да, чи буде цей проєкт реалізований, але, ну, тобто, була така вірогідність. І потім вже просто отак от з повітря виникло, да, що прийшла таке посилання, що книга вже є, вона вже, от, вже вона існує, вона вже сталася. Мої тексти, вони вперше видаються в серйозному видавництві. І для мене це такий крок. Для мене це диво. Це дійсно такий значимий проєкт. Його книга, яку приємно брати в руки, приємно читати. Там надзвичайно високий рівень авторів, да, які тут присутні. І, тобто все це просто надзвичайно, насправді. Я твоє вогнище, шамане. Чи буває твоя посмішка доброю? Я не взнаю. А чи впізнав ти мене? Я твоя птиця, шамане. А чи полетиш ти зі мною? Вони не взнають, коли ми зникнемо. Я твоє око, шамане. Не дивися на сонце так довго опівдні, аби не осліпнути. Я твій вовк, шамане. Я зустріну твоїх ворогів, коли ти покличеш мене. Я твій дім, шамане. Коли в тебе не залишиться друзів, ти віритимеш мені. Я твоє слово, шамане. Але чи ти сам знаєш мою силу?
Тетяна Савченко неодноразово з'являлася в програмі «Нова літера» як перекладач, прозаїк і як поет. До антології видавництва «Факт» вона потрапляє саме в останній іпостасі.
Це антологія віршів, антологія поезії дівчат-степовичок. В темі ми не були, в принципі, обмежені. Важливо було, добірку зробити з якихось свіжіших, актуальніших віршів. Це якийсь інакший досвід у порівнянні з першою антологією, де я виходила в антології «Дві тонни», тому що тоді йшлося про проект якихось рівних тобі людей. Друзі вирішили зробити книгу. Нехай то друзі не такі близькі, звідкись там із Києва, із Сум, із Житомира. Але вони однолітки тобі, вони тобі рівні, і вони тебе добирають, тому що знають тебе. Тут раптом якісь люди просто шукають і знаходять тебе і кажуть, так, ти нам годишся, ти нам підходиш, відбувається якийсь добір.
Що ж ти накоїв, хлопче, ніяк не втямиш? Не розмовляй на уроках, не слухай метал і треш. Встань, скаже лютий жіночий бог, і ти встанеш. Встань і йди, скаже лютий жіночий бог, і ти йдеш. Там в коридорі відчуєш тоскно, десь є країна, де покарань нема і відсутній страх, там милосердний Бог бовдурам і тупим витирає слину і безголових гладить по головах.
І ще одна книжкова новинка – календар путешествій від видавництва «Ексмо». Це своєрідний путівник, де пропозиції по подорожах в різні частини світу згруповані за календарним принципом.
Звичайно, більшість чудових місць, описаних в цій книзі, варті нашої уваги в будь-яку пору року. Але треба брати до уваги деякі особливості місцевості. І йдеться не тільки про погоду, хоча й про неї також, але й про деякі деталі, дрібниці, здавалося б, на перший погляд. Наприклад, на масове повернення філіппінських гастарбайтерів додому під час різдвяних канікул, які краще уникати туристам, та інші тому подібні речі. Одним словом, фахівці-укладачі попрацювали на славу і звернули свою і нашу читацьку увагу на всі дрібниці і всі важливі речі. Кожен місяць починається загальними рекомендаціями щодо специфіки цієї пори року. Всі мандрівки місяця розбиті на категорії: свята і культура, незабутні подорожі, розкіш і романтика, природні дива, активні пригоди, родинний відпочинок. Всі запропоновані маршрути детально описані з такими незайвими подробицями, як ціни на проживання і транспорт, щоденним розкладом в залежності від того, на який строк розраховує турист, і, звичайно ж, з презентацією найцікавіших пам'яток місцевості. Але найкраще, що є в цій книзі, численні чудові світлини найкрасивіших місць світу. Що ж пропонує нам цей календар мандрівок на вересень? Пропоную відвідати Октоберфест в Баварії, помилуватися на Indian Summer в штаті Вермонт, пониряти біля коралових рифів в Індонезії, вдихнути аромати прованської лаванди у Франції, скупатися в угорському озері Балатон і здивуватися різнобарв'ю китайської провінції Юннань. Але в справжнього читача у вересні на це немає часу, тому що літературний розклад в Україні занадто щільний. З 6 по 9 вересня відбувається міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц» у Чернівцях. А з 6 по 12 міжнародний фестиваль Бруно Шульца у Дрогобичі. З 12 по 16 19-й міжнародний форум книговидавців і 7-й літературний фестиваль у Львові. На всіх цих заходах буде присутня і наша знімальна група. Власне, зараз, коли ви дивитесь запис цієї програми, ми вже знаходимося в Західній Україні, яка в вересні перетворюється на справжню літературну мекку. Тож чекайте на репортажі з місця подій в подальших програмах «Нова літера». Читаємо!